Воскові престольні свічки. В наявності три кольори: восковий жовтий, зелений та червоний. Тут представлені свічки блоками. В кожному блоці по 7 упаковок, в кожній упаковці по 19 штучок. Свічки мають гарну спіральну форму, запаковані блістером для кращого захисту, щоб свічки не ламалися, не шкрабались, не пошкоджувались під час відправки. Висота свічки 53 см. Це дуже висока свічка. Товщина свічки 1,7 см. Товщина знизу. Зверху приблизно десь сантиметр. Кожна свічка горить 7 годин, чого вистачає на дуже довгий час використання. Можна замовити упаковками або блоками. Поштучно ми не продаємо, тому що свічки дуже тонкі і їх дуже складно запакувати. Якщо клієнт замовляє одну свічку, це потребує дуже складного пакування. І доставка виходить дорожче, ніж вартість там одної чи двох свічок.